СА-3. Совєтська автосцепка. Такий загальний її вигляд. Призначення та будова невеличка. Коротко. Призначена для з'єднання рухомого складу між собою, також передачі тягових зусиль між рухомим складом, який з'єднаний через нею. Значить, будова складається вона такий, типу, зев. От. Зев складається із великого зуба і малого зуба. Далі тут йде хвостовик. От, хвостовик заходить в погинальний апарат або поглощаючий апарат. Все це підвішено на такій маятниковій підвісці. Тобто воно все це колібається. От. І там далі такий типу стержня чи шкурня, який кріпиться в поглощаючий апарат. Значить, між малим і великим зубом є замкодержатель і замок. Тобто, коли друга автосцепка заходить всередину, це все нажимається. Так от. От, заходить, зацепляється за зуб і вона сцепляється. Перевірити автосцепку на ісправність, тобто нужно візуальний вигляд, понятне діло, подивитися, чи ніде нема тріщин у неї, да, тобто везде оглянути її візуально тріщини. Да. Потім нажати однією рукою на замкодержатель, да, от, і іншою рукою замок утоплюватися не повинен. Тобто, коли відпускаємо замкодержатель, замок должен утаплюватися і випадати. Значить, далі, щоб розцепити її, да, нужно такий цепок, привод через рычаг, сюди на рычаг, да. От за цей рычаг ми розсипаємо його. Таким чином випадає такий сюди хвостовичок у ній. Це означає, що вона розцеплена. Да? І заходить всередину там. От, і те саме. Тобто вона розсипається. Тут я не можу показати, в мене не 10 рук. Тобто ховається те устройство, тобто замок і замкодержатель ховається.
Покажу. Не покажу, да? Ось сюди. Як я нажимаю, це все ховається всередину, і вона розсипається. Бувають такі випадки, що автосцепка намагнічується, коли ну, коли вона там в русі, там, вона якби намагнічується одна між собою і не розсипається. То нужно або полити сюди води, або сипнути туди піску. Якщо немає ні води, ні піску, то можна положити камінчик між двома автосцепками, там якийсь, щоб він туди вліз. І тоді посмикнуть хорошо, і вона розсцепиться. От, все це, як я казав, хвостовик входить в поглинальний апарат всередину, да, і за хвостовик сюди поглинальний апарат. Тобто це все. Отут пружина така, оце все поглощаючий апарат. Гасить колебання ці всі, трохи смягчає, да? А оце ось сюди, що я казав, кріпиться за хвостовик таким типа шкворнем или, як забув, як називається. Ну, коротше, що входить через хвостовик наскрізь і закріпиться, шплінтується болтами. Фактично за якби таку типа шкворня, який держить автосцепку, щоб вона не те саме, не виїжджала ж, понятне діло, таке його кріплення. Ну, поглощаючий апарат, так от його видно хорошо. По-моєму, да, це всі хорошо його видно, да? Де там кріпиться автосцепка, хвостовик заходить. Висота автозачепа над рівнем головки рельси повинна бути не більшою 1080, не менше 980. У вантажному вагоні де не менше 950. Різниця між автосцепами у пасажирському поїзді до 120 км, тобто різниця автозацепів, тобто це рівень між ними, да, тобто повинна бути не до 120 км 70 мм, свыше 120 50 мм. Між першим вагоном грузового поїзда локомотивом повинно бути не більше 100, 110. У пасажирському поїзді 100 мм між першим локомотивом і між локомотивом і першим вагоном.
Також на моторгонному рухомому складу пасажирських вагонів автозачепи повинні бути обладнані такими предохранительними скобами зверху або знизу, або зверху і знизу, тобто, які попереджають вертикальні переміщення, да, тобто не дають автозачепу якби розцепитися по вертикалі. Тобто зверху вниз, да, тобто не дають такі ограничителі, оце вони такі стоять ось сюди, наварені. Ну, це, в принципі, все, що потрібно знати про автосцепку в локомотивній бригаді. При прийманні огляд візуальний і перевірка на замкодержателя на справність автозачепа.